Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Оце підійшла, вже вирізаю свою ранню капусту. Я її садила із касеток на підвіконні, виростила розсаду. І ось уже такі позалишалися, найкраще вирізала. У мене було два сорти, це, вірніше, не сорти, а гібриди. Це Аліна еф один і Парел. І ви знаєте, я, в принципі, не бачу ніякої різниці між ними, абсолютно. Оце сорт Аліна. Ну, такі гарні качанчики. Це вже вони після дощу, вони трохи такі, тут і слимаки, мабуть, їх трохи під'їли, і вони вже е, лопаються від вологи. Ось отакі. Це Аліна сорт. Виростають вони такої величини, ну не знаю, можливо, вони в мене такі, можливо, вони більше виростають. А це сорт Парел. Це різниця між Аліною і Парел тільки у кольорі оцього листя. Бачите? Дощі йшли, листя дуже брудне. Це листя трошечки темніше. Ну, а взагалі я різниці ніякої не бачу. Що той сорт Аліна еф один, вірніше, вибачте, гібрид, що цей гібрид Парел еф один, вони однакові. І смакові якості дуже, дуже гарні. Качанчики такі вони тверді, ну, такі десь до двох кілограм качанчик. Це ранній сорт, це е, іюнська. Я її сама у цьому році розсаду не вирощувала. Це я там розказувала, мені, мене просто як знак вдячності мене, ну, дали мені, подарували декілька саджанців розсади, і я посадила. І ви знаєте, ну, відрізняється, звичайно. Тут багато такого от листя, і вона не така, ну, не така тверда, не така плотна і набагато зеленіша, вона набагато темніша. Якщо Аліна і Парел, вони такі більш світліші, більш біліша капуста, то ось іюнська, вона, бачите, вона зеленіша, темніша. Ну, хоча цей теж качанчик уже виріс такий, може, трохи більше кілограма, але він трохи м'якіший. І ось теж зав'язується. Так цей взагалі він такий пустоватий. Ну, пустоватий це ще тут, можливо, не вистачає кальцію, тому що капуста любить кальцій, тоді будуть набиватися дуже гарно качанчики, вони будуть тверденькі. От який висновок можна зробити? Що і обидва гібриди, і Аліна еф один, і Парел еф один можна садити гарні смакові якості, і ростуть вони непогано, і так шкідники на них сильно не нападають. Тут були десь трохи слимаки, але я полила солоною водою і бачу, вже вирізала, я вже закінчую вирізати. Ось вже далі все повирізала, це декілька в мене залишилося качанів, то Е, немає слимаків, вони пропали. Ось таке коротеньке відео я вам хотіла показати про свою капусту. Тому на наступний рік теж буду садити ці сорти, вони себе непогано зарекомендували.